Вітарні брати священники, вітарні брати міністранти, наші діточки, всі дорослі, хто в церкві молиться, хто на вулиці молиться, сусіди кафедрального собору, які мусяться з нами теж молити, бо гучномовці їх забадьо-, добадьорюють і забадьорюють, і прибадьорюють. І всі, хто в онлайн-трансляції молиться, Христос рождається. Браття, сестри, маємо неділю по Різдві, і сьогодні, в останню неділю календарного дві тисячі двадцять четвертого року, ми розпочинаємо ювілейний рік через відкли-, відкриття символічних дверей. І церква хоче заохотити нас стати паломниками надії. Паломниками надії, те, що стосується надії, стосується майбутнього. І дуже важливо зрозуміти, що е, наше майбутнє – це щось дуже важливе. Ми живемо часто бажаючи, от зверніть увагу, ми бажання робимо і саме кажемо, щоб у тебе було дуже легка е, там сесія, щоб у тебе було дуже цікаве, легке сімейне життя. Ми все таке, щоб дорога тобі йшла легко, щоб всядися стелили і схилялися квіточки. Ми все кажемо, ну, живемо надією і бажаємо якихось таких речей дуже легких. А Господь якось так пропонує різні речі, і потім ми бачимо, що ці речі є важливими. Дуже важливо зрозуміти, що наше майбутнє, воно також визначається нашим минулим і нашим теперішнім. І це дуже важливо. Взагалі, коли йдеться про двері, а ми маємо тепер ходити через символічні двері. Двері – це як? Це лише в один бік. Двері – це п'ятдесят на п'ятдесят. У двері ми заходимо і виходимо. І для того, щоб кудись зайти, звідкись треба вийти. Браті і сестри, це важливо. Для того, аби кудись увійти, ми звідкись виходимо. І символічним, дуже важливим входом в історію спасіння, у Старому Завіті, зокрема, є вхід народу в е, Харець Кадаша, у святу землю. Народ має йти у, у святу землю. Але якось той вхід у святу землю, він, коли ми е, подивимося на те, що дійсно є у Святому Письмі, він десь трошки схований. Натомість церква святкує вихід із землі єгипетської. І друга книга Мойсеєва так і називається «Екзодус». Вихід. Але потім цей вихід, він продовжується і у третій книзі Мойсеєвій, і в четвертій, і в п'ятій. І так ми маємо аж чотири книги: і Вихід, і Левіт, і е, числа, і Второзаконня, і всі ці книги є виходом. А потім книга Ісуса Навина описує коротко, як там народ взяв і зайшов.
Браті і сестри, бачимо, що акцент, акцент є на минулому. І дуже важливо вийти для того, аби увійти. Но без оцінки належної минулого теперішнього, компас, який має нас повести у майбутнє, може показати нам не дуже добрий орієнтир. Тому перед тим, як увійти в якісь нові двері, увійти в якусь нову реальність, треба звідкись вийти і подивитися, звідки ти виходиш, і що за твоїми плечима, і що поруч тебе в теперішньому. Коли ми так дивимося на наше минуле, то ми по-різному даємо йому оцінку. Дуже різну оцінку. Послухаєш людей, розкажіть за своє минуле. Якщо люди щирі, люди розповідають, але ми можемо знайти е, багато дуже різних варіантів, і один з них – це негація свого минулого. Є люди, які не хочуть повертатися до свого минулого. В тому минулому щось було таке болюче, або людина була так сформована, аби вона не озиралася і нічого не пам'ятала про минуле. І мусимо сказати, що якось так у нашому народі, бо, знаєте, коли читаєш е, історію інших народів, або тепер люди більше спілкуються, і ми сідаємо з якимись людьми з іншого е, народу, іншого етносу, сідаємо, вони починають розповідати, ти знаєш, мій тато там робив, а перед тим мій дідо там, то, а перед тим його пра, мій прадідо його тато зробив. І от це наша сімейна традиція така. І вони розповідають про певну традицію. Ми так вважаємося традиційною, е, традиційним регіоном, але ми далі прадіда майже то поодинокі щось знаємо. Дехто й про свого прадіда запитайте зараз, як звали прадіда, от вашого, вашого, твого, і скільки в тебе було прадідів, навіть людина не буде розуміти, що діда два, а прадіда чотири має бути, і треба знайти чотири конкретні імена. А тим більше людина не буде знати, що чим людина займалася і де вона була. На жаль, така річ побутує, але воно десь підсилено було потім те, що е, проживалося в Радянському Союзі, бо там треба було часто ховати своє минуле. Не можна було розповідати про своє минуле і свого роду. І взагалі мусимо сказати, що та страшна ідеологія, вона руйнувала зв'язок і не давала закріпитися жодній традиції, викорінювала, аби якусь свою насадити традицію. І діти мали зрікатися своїх батьків. І це щось таке страшне, от негація. От нема минулого. З тими людьми дуже важко говорити про майбутнє, бо ті люди, їм скоріше підходить якийсь стан, зумієте, нірвани. Я йду, куди мене поведе.
Друга така річ – це крайнощі про наше минуле. Крайнощі. Крайнощі – це так, або дуже добре, або дуже погано. І деколи так починаєш з людьми розмовляти про їхнє минуле, і люди починають розповідати про своє минуле. Перший такий варіант – ну все дуже погано. Починаєш, людина починає говорити про свою сім'ю. На жаль, це трапляється потім і десь у таких свідченнях наших церковних. Знаєте, для того, щоб показати, як я навернувся, треба взяти і замазати, і запоплюжити своє майбутнє. Мій тато пияка був, мама не знати, чим ся займала. І, і так далі. Про свою сім'ю такі люди можуть речі говорити. Браття, сестри, той тато собі, може, ніколи нічого не купив, щоб тебе, щоб тебе вивести в люди, або щоб тебе прогодувати. Та мама стільки не спала, якщо тато був в селі пили, а якщо тато там раз у два тижні випивши і прийшов, ну, а твій тато що, знущався? Та не знущався, він просто там на маму кричав, мама на нього кричала, я в тому виріс, і то такий, такий мій тато. Така, знаєте, демонізація своєї сім'ї. Яка в мене погана сім'я, який мій тато? Ну, який ти будеш тато, якщо ти свого тата, за якого маєш це молити, якого маєш обняти, любити і знайти, в твоїй сім'ї нічого доброго не було. Ну, а потім так починають говорити і за свою попередню церкву. Я в тій церкві був, а там, де Бог до мене ся не доторкав, а тут до мене ся Бог доторкнув. А потім починають говорити і ще за якісь інтимні свої речі, якісь такі, розумієте, ну, є певна ієрархія. Кожен з нас має якесь своє особисте приватне життя, а потім інтимне життя. І ці речі йдуть, ну, в дуже вузьких колах, і ці речі йдуть як останні речі, які би ти мав комусь, якщо ти маєш комусь сказати, обов'язково тепер треба і це сказати. І такий, знаєте, виходить такий комікс минулого, комікс з такими фарбами. Після того коміксу ти очікуєш, що щось має таке контрастно інакше вийти. Браття, сестри, треба бути чесним із своїм минулим. Треба бути чесним із своїм минулим. Його не можна заперечувати, бо воно у нас усіх є. Знаєте, це заперечувати минуле, це як е, гудзика недобре першого застібнути, а потім подивитися, потім казати, а, та все нормально. Кажуть, ну, ну тобі треба повернутися і розстібнути, щоб той перший гудзик. Дуже показовим є вихід нашої церкви із підпілля в дев'яносто дев'яносто першому році. Оце для багатьох людей, а та не треба, як там було у минулому, та були тут ті греко-католики, та були тут ті священики, та посадили їх мало, та декотрі ушли, декотрі не ушли, та давайте не будемо нічого міняти. І знаєте, сімдесят відсотків наших краян лишилися, бувші греко-католики, їх родини, їх діти, які народилися в московському православ'ї. Це статистики, це не е, е, як, якісь, розумієте, звинувачення, це статистика. От скільки було до того часу, скільки стало того часу людей, і куди вони належать, до якої юрис-, юрисдикції. І важливо чесно дивитися, навіть якщо минуле було не дуже добрим.
І, можливо, ти вже не можеш е, ті гудзики замінити, тому що багато часу пройшло, ти можеш просто визнати, що так, у нас був такий гудзик. Святе Писання, коли говорить про історію спасіння, говорить про всі гудзики, чесно. Родовод Ісуса Христа говорить, хто кого народив, але ті гудзики, які були грішними, згадує, акцентує на ті гудзики. Потім наступна крайність – це коли минуле наше було найкраще, ну і минуле було добре, і нічого уже ліпшого не буде. Це переважно старше покоління. Кажу, в минулому було два варіанти. Ковбаса по рубль двадцять і ковбаса по рубль п'ятдесят. А тепер уже більше такого не буде. Тобто майбуття вже нема, бо ковбаси по рубль двадцять і по рубль п'ятдесят не буде. Це велика проблема для таких людей. Дійсно потрібні двері надії. Потрібні двері надії, бо людина залишилася, стратилася в своєму минулому, і людина не бачить перед собою жодного майбутнього. Зараз сьогоднішнє Євангеліє є дуже показове, дуже знакове, дуже сильне. Прихід Божого Сина, прихід Божого Сина до нас. Прихід Божого Сина до нас, ми би так казали, прохід до дверей людства перетворився у постійний вихід. Божий Син постійно має звідкись втікати. Він, як новонароджений, мусить втікати від Ірода, потім мусить повертатися із Єгипта, потім там, де він заселяється, сьогоднішній Євангеліє згадує про Назарет. Він у своєму містечку буде проповідати, він буде втікати з свого містечка, бо ті його хотіли каменувати, кинути з гори. Браття, сестри, Божий син постійно десь мусить тікати, потім люди йому надокучають. Він не може молитися, він десь іде, шукає само, самоти. І його ціле життя – це такий вихід, можемо сказати, якщо читаємо уважно Євангеліє. Але потім приходить той довгожданий вхід у Єрусалим. Чим він закінчився? От є символічні двері східні у Єрусалимі. Туди, згідно пророцтв, звідти, верніше, вийшла благодать, і чекають, що Машіях, помазаний Христос, має тепер східніми е, воротами через Оливну гору піднятися. Він дійсно заходить, всі осанах. Так здається, що от зараз він увійшов і все зміниться. Чим тут завершилося? П'ять днів пройшло, на шостий день його виводять через інші двері і розпинають. І тут дійсно починається вихід через зовсім інші двері, бо його складають до гробу, закочуючи камінь, з дверей, з яких вже мерці не виходять, а він виходить. Браття, сестри, ми Читаючи Євангеліє, розуміємо, що кульмінацією цілого Євангелія є Пасха Ісуса Христа, прихід до Єрусалиму, де звершилася жертва Божого Сина, де Він був похований, але вийшов із гробу. Це Пасха. Але ту Пасху і Євангеліє не обмежується трьома останніми або двома останніми главами. Передують інші глави, а це є минуле Божого Сина з-поміж нас. Хотів би заохотити нас молитися за одну дуже важливу річ. Вона для нас дуже важлива. Якщо ми хочемо пройти через важливі символічні двері, стати паломниками надії, увійти в нову реальність, ми мусимо осмислити своє минуле і бачити Господа Бога, як Він діє в нашому житті. Знаєте, коли людина хоче побачити Бога, то вона його може побачити, озираючись. Як мене Бог супроводив, як мені Бог допоміг, як Він мене настановляв, як Він тоді не допустив, як Він мене підтримав. І ми будемо дійсно паломниками надії і війдемо через двері у нову реальність, якщо будемо читати Господа Бога у нашому попередньому житті, яке є теж даром Божим, і за яке ми дякуємо Йому і віддаємо славу на віки віків. Амінь.